Пахне рідне село,
Пахне рідне село
тишиною лугів
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв.
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
У швидкоплинному ритмі сучасного життя не часто задумуємося над історією свого села. Рідко згадуємо його минуле, а знати і пам'ятати історію свого краю ми повинні, адже кожне село – це своя історія, свої звичаї та обряди. Село, про яке сьогодні піде мова, добре знане на Рожнятівщині, бо тут з давніх давен жили та живуть горді, розумні, працьовиті люди. А ще тут чудова місцина для відпочинку. Мальовниче село Креховичі розташувалося за шість кілометрів від районного центру Рожнятів. Назва походить від прізвища панів Креховичів, які і заснували село ще в тисяча чотириста дев'ятнадцятому році. Креховичани мають свою багатовікову та цікаву історію, свою долю і біографію, найважливіші віхи якої жителі села свято оберігають, передаючи з покоління в покоління. Отож, щоб познайомитися з його мешканцями, дізнатися про його історію та сьогодення, ми завітали до Крехович. Це село справді надзвичайно барвисте. Весною все заквітчене, а влітку вітерець доносить до нього духмяні пахощі гірських трав. Горбиста місцевість змінюється рівними зеленими полями, які, до речі, не заростають чагарниками, на них вирощуються зернові культури. Через село протікає тиха річка Сівка, яка ділить його на дві частини. З північної вабить до себе ліс, а з південної сторони прилягає до центральної магістралі Чернівці-Стрий.
Мешкає в Креховичах близько дві з половиною тисяч осіб. Діє сільська рада, церква, залізнична станція, є восьмирічна школа, бібліотека, ФАП та народний дім. Живуть тут дружні люди та добрі господарі, радо зізнається сільський голова Крехович Богдан Мельник. Справжній газда, людина слова та діла, так про нього відгукуються мешканці села.
Село дуже чудове. Воно горбистої місцевості, є железна дорога прекрасна, дороги взагалі нікудишні. Тільки от дорогу голова сільської ради нашої Мельник Богдан Олексійович зробив від школи до трошки нижче сільської ради, прекрасну дорогу. Йому хвала. І, це, і хочу сказати, що дуже добре зробив, що от від церкви фоси, поставив лотки, дуже гарно. І надіємося, що так далі. Тільки щоб головне, щоб жив <laughs> і здоров'я мав. І він то, то все зробить.
Звичайно, село Креховичі за роки свого існування дуже змінилося, розбудувалося та досягло певних результатів. І все це завдяки дбайливому керманичу та його команді і, звичайно, громаді села. Бо, як каже сам сільський голова, без підтримки влади, колективу сільської ради, депутатів і громади не було б нічого.
На даний час цей рік бюджет виконується повністю, перевиконуємо бюджет. На даний час бюджет розвитку у нас становить вісімдесят п'ять тисяч, хоч сто п'ятдесят тисяч використано на освітлення вулиць. Власні надходження сто десять тисяч. Для ремонту, для ремонту доріг надходження з власників транспорту, тобто першої реєстрації, вісімдесят дві тисячі своїх надходжень маємо. Так що грошей нам стає на такі речі. Ну, такий зараз час, що гроші не дуже проходять через систему, що в державі нестаток грошей, через казначейство трошки призупиняється проплата грошей. Громада села Крехович – це здебільшого хороші люди, підтримують постійно. Коли об'явиш толоку, приходять до толоку, допомагають. Ну, іноді буває, треба підійти і сказати кожному особисто, тоді дійсно люди сходяться, відгукуються, приходять. Зараз ми плануємо якраз біля церкви, щоб встановити огорожу, це своїми силами, тільки толокою. І це буде зроблено, тому що священник допомагає постійно, обяви, просить людей допомогти прийти. Співпраця над церквою хороша, за що я дякую священнику. Співпраця з працівниками сільської ради хороша. Дівчата, здебільшого на всі дівчата, відзивчиві в будь-який час, і, і в робочий, і після роботи, і так само чи прибрати, чи клумби посапати, то ніхто нічого не має проти постійно. Ми йдемо, зробимо роботу. Так як в нас проходить центральна траса, дорога, це постійно треба виходити, клумби обсапати, хоч вони є автодору, але займаємося цим ми здебільшого.
Так само депутати відзиваються, все на толоку, ходять, приходять, поради, відказів нема ніколи.
Спільними зусиллями за невеликий період часу вдалося зробити чимало. Освітлено майже все село, частково асфальтували дорогу, а ще біля Народного дому за бюджетні кошти сільської ради та спонсорську допомогу депутата обласної ради Павліва Романа Михайловича спорудили огорожу. Звичайно, попереду ще багато справ, які неодмінно потрібно вирішити.
сімдесят п'ять фонарів, освітили практично повністю село. Десь на днях буде підключення цього всього світла, бо ще залишилась проблема з підключенням лічильників через РЕМ. Для клубу новий паркан поклали на суму тридцять тисяч, досить гарний. В прошлому році зробили п'ятсот двадцять метрів асфальту поставили. Цей рік плануємо поставити шістсот метрів асфальту, це біля церкви до церкви в сторону школи. Плануємо провести восьмого вересня День села, святкувати. Думаємо провести ремонт доріг в середньому півтора кілометра, таке гравійно-піщаним.
А ще радує гарний урожай на полях, зізнається сільський голова. Не заростають землі бур'янами, вони засіяні ріпаком і пшеницею.
Здано в оренду приватному підприємству «Роднічок» двісті тридцять гектарів, які на сьогоднішній день засіяні ріпаком і пшеницею.
Посіяли ми в Долинському і Рожнятівському районі шістсот шістдесят гектарів озимого ріпаку, сто дванадцять гектарів озимої пшениці і сто десять гектарів жита. Ну, зараз посіви у нас прекрасні. Чекаємо з дня на день, вже, напевно, підуть на слідуючий тиждень, ну, крайньому через неділю підуть комбайни, будемо збирати урожаї. Збираємо ріпак на площах, де ріпак планується сіяти знову озиму пшеницю. Люди всі задоволені тим, що ми працюємо, бо поля, ми ж фактично поля всі такі були, так, всі пустували поля, ми то все ми вирубували кущі, дерева корчували. Поки ми ще не всі поля, ще є такі поля, що треба приводити їх в порядок.
Відрадно, що в селі Креховичі майбутнє покоління виховується на історії рідного краю, а ще, що теж дуже важливо, на Божому слові, Божих заповідях. Тому й, напевне, тут такі щирі, привітні, дружелюбні люди.
Чудові люди. Одні здибаються, це, головне, що не сходжуються, а здибати здибаються, одні з одним одним спілкуються. Так що нормально все, слава Богу.
З великим натхненням працює на своєму робочому місці молодий фахівець із соціальної роботи Леся Мигович. Закінчивши вищий навчальний заклад, прийшла сюди на роботу. Знайшла тут порозуміння та підтримку як колег, так і мешканців села.
Метою нашої, нашої роботи є виявити сім'ї, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях, запобігти їх. Де кризові сім'ї, ми беремо їх під супровід, стараємося вивести їх із цього становища. Також ми працювали в таборі, в пришкільному таборі, спілкувалися з дітьми. Село дуже гарне, село дуже гарне, люди привітні, мені подобається.
Працювати тут легко, задоволена роботою.
В селі є простора школа, в якій діє релігійний клас. Сюди учні приходять помолитися, попросити у Господа здоров'я та успішного навчання. Вражає своєю історичною знахідкою чудовий краєзнавчий музей, який теж працює при школі, де можна поринути в сиву давнину рідного села. Звичайно, все це завдяки, знову ж таки, дружній співпраці між місцевою владою, громадою села та церквою. Унікальною історичною пам'яткою для села Креховичі є церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії, яка діє ще з далеких часів. Збудована в тисяча вісімсот сорок другому році. За цей час вона практично не зачинялася ні на одну годину. В'їхавши в село, ще здалека через розмаїття природи можна побачити цю чудову святиню, яка ніжно вабить до себе своїми новими золотими куполами, милує око та тішить душу. Бо й насправді, що може бути важливішим у житті людини, як дорога до Бога? І цю просту істину добре розуміють креховичани, які своїми духовними надбаннями завдячують своєму незмінному пастирю, отцю Богдану Раковецькому. Отець Богдан вірно служить Богові на цій парафії ось уже двадцять другий рік, щиро опікуючись своїми парафіянами та свято береже історію цього унікального храму. З розповідей отця Богдана Раковецького дізнаємося, що церква в той час збудована на кошти пана Дідича Терлецького. Вона й справді унікальна, її стіни бачили історію, а ікони та статуї святих як єдиний ансамбль доповнюють одна одну та надихають кожного вірянина, завітавшого до цієї святині, на добрі справи та щиру молитву до Всевишнього за себе, свою родину і рідну землю.
На казальниці, бачите, є ікона святого священномученика Йосафата. Це є перший канонізований святий Української греко-католицької церкви. Ну, у часи православ'я, знаєте, ці ікони були заборонені, як і почитання святого самого у часи радянського, комуністичного терору. Ну і церковне братство тодішнє пішло, звичайно, на хитрість. Всі ікони, які треба було прибрати, прибрали. І десь вже, вони вже всі відійшли до кращого світу, але десь в якийсь час, десь цю ікону спровадили в село Човгани, Міжріччя Долинського району. А коли вже якраз настали часи оці нашої вже відродження греко-католицької церкви, житель Івано-Франківська, теж вже нині покійний, Павлів Михайло Степанович, Десь поїхав на рибалку, бо там в Човганах є оці рибні ставки, озера, поїхав на рибалку і заночував в якійсь родині. А коли вечором клякав молитися, побачив на стіні гарну ікону, відразу, каже, я оцінив, що це не ікона для рівня сільської хати. Щось не те. Скажіть мені, що то за ікона? Каже, це ікона із церкви села Креховичі. І розказали, яким шляхом вона до них потрапила, бо це була родина Андрієвих. Андрієвих. І родина е, греко-католиків саме, які е, цю ікону не переховували десь на горищі, а весь час брали до вжитку. Ну і після того чоловік каже, але ж я родом із Крехович, живу в Івано-Франківську, а я ж родом із Крехович. Приїхав до нас, повідомив до, вже до мене, до священника, і ми поїхали туди. Ікону урочисто, родина сама попросила урочисто передати до церкви. І це було за рік до візиту Папи Римського в Україну. Потім я ще цю родину зустрічав у Києві, коли ми зустрічали святійшого отця Івана Павла Другого. Ну, з вдячністю, з вдячністю, і ця ікона, бачите, так повернулася на своє історичне місце.
В селі діє будинок культури, де молодь може приємно провести своє дозвілля. Працюють художні гуртки. Звичайно, не обходиться без проблем. Та є надія, що спільними зусиллями і вони будуть вирішені. Пам'ятають в цьому селі і своїх видатних людей. Серед них науковці, доктори наук, лікарі, доценти. Та чи не найбільшою гордістю для креховичан є їх земляк, надзвичайний майстер, модельєр, народний художник України, член спілки художників України Білас Михайло Якимович.
Ну, у нас відомий художник, народний художник, він виходить з, з села. Ну, він двадцять четвертого року народження, він вже не заїжджає до нас у Креховичі, але ми знаємо про нього. Він у Львові проживає, в нього дуже видатні роботи, які за, за межами України. У нас є професори з нашого села виходці, Замартинцева знаю Михайла, він професор, академік лісотехнічного університету.
Михайло Білас – автор експозиції давнього періоду Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, побудованої в тисяча дев'ятсот сімдесятому — сімдесят другому роках. Михайло Білас створив неповторні художні роботи, шедеври українського мистецтва. Твори майстра зберігаються у багатьох музеях України. Моє село, моя земля, де перша пісня колискова, де сині й чисті небеса і щира батьківська розмова. Моя земля, земля батьків, земля нескорених дідів.
полита кров'ю і слізьми, щоб ми щасливі були. Село Креховичі має зручне розташування, що дуже важливо для мешканців цієї місцевості. Людям легко добиратися на роботу, вирішувати свої важливі справи, адже поруч центральна дорога та залізнична станція Рожнятів.
Будить рідне село, і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що
Креховичі приваблює до себе історією та неповторною мальовничою природою, а ще дружніми та щирими людьми. Побувавши в якому хоча б один раз, хочеться приїхати сюди знову, щоб вкотре поринути в дивовижний світ цього надзвичайного села.
гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.